<laughs> Страшний слайд, але я буду намагатися максимально просто його пояснити, тому що да, всі провайдери оперують персентилями. Що мається на увазі? Персентиль – це не процент, так? Це така статистична, статистичний показник, і він допомагає нам зрозуміти, що от в певному умовному ряді зарплат так, є певна, ну, так, точніше, є певна вибірка зарплат, да, умовний ряд зарплат, і ми персентиль нам допомагає зрозуміти, як розподіляються ці всі зарплати серед працівників. А, такі найбільш поширені персентилі, які використовуються в звітах, це десятий, двадцять п'ятий, п'ятдесятий, сімдесят п'ятий і дев'яностий. В дужках можете побачити, як вони гарно статистично називаються, не буду вас страшити цими всіма назвами, але як мінімум у вас буде презентація, і якщо у вас хтось буде запитувати, то ви тепер будете знати відповідь на це питання, що таке нижній квартиль або верхній дециль. Але загалом ці персентилі, вони якби відсікають вибірку. Тобто, умовно, якщо в нас є певна вибірка даних, і каже, наприклад, ми кажемо, що десятий персентиль, або давайте от зразу внизу, у мене є приклад, щоб було зрозуміло на цифрах, в якомусь там грейді, в якійсь там ролі, базова зарплата, десятий персентиль – це вісім тисяч. Це означає, що десять відсотків працівників всієї вибірки, тобто так, краї, компанії-учасники цього звіту, десять відсотків працівників отримують менше, ніж вісім тисяч, а дев'яносто відсотків отримують більше, ніж вісім тисяч. А, ну і так далі. Да? Тобто двадцять п'ятий персентиль каже, що от вісім сімсот отримують, двадцять п'ять відсотків працівників отримують менше, а вісім сімсот плюс отримують сімдесят п'ять відсотків працівників. І так кожен персентиль. А, ну і цікаво нам, звісно, нам цікава медіана, це п'ятдесятий персентиль. Що він означає? Це не середній ринку, а, це а, серединне значення. Це означає, що десять п'ятсот, тобто в діапазоні від восьми до чотирнадцяти тридцяти тисяч, да, чотирнадцять тисяч триста, вибачте, медіана десять п'ятсот. Це означає, що половина працівників цієї вибірки отримує менше, ніж десять п'ятсот, а половина отримує більше, ніж десять п'ятсот. А, я до цього повернусь ще далі, коли ми будемо трактувати зарплатні дані. А, тому, власне, коли ми дивимося на оцю збірку всіх цих персентилів, можна для себе так хай-левельно досить, да, виділити десятий, умовно, як там мінімум, да, дев'яностий як максимум, ну і серединне значення midpoint – це медіана ринку. А, теж собі так закарбуйте, можливо, будете будувати вилки, да, там теж можна орієнтуватися, наприклад, на ці персентилі. А, як ви бачите, в цій вибірці є midpoint, а ще є average, і вони різні. Чому? Давайте подивимося на прикладі.
Представимо, що у нас є п'ять працівників, і в них зарплата сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і сто п'ятдесят тисяч. Ну, така вибірка, та, така в нас викривлена реальність. Тобто хтось один замепили, така сама роль, такий самий грейд, але хтось дуже сильно вибивається з неї. Якщо ми подивимося на середню зарплату, що ми робимо для середньої? Ми плюсуємо, да, додаємо всі зарплати, ділимо на кількість працівників. У нас виходить середня зарплата шістдесят вісім тисяч. Окей. А що робить медіанна зарплата? Вона сортує всі ці зарплати від меншої до більшої і бере серединне значення. Тобто от п'ятдесят тисяч – це серединне значення, да, тобто третє значення з п'яти, воно серединне. Відповідно, медіанна зарплата п'ятдесят тисяч. Хм, бачите, не сходиться. Середня зарплата у нас шістдесят вісім, медіанна зарплата п'ятдесят. А що беремо? Середню чи медіанну? Тут просто треба розуміти, знову ж таки, контекст, тому що коли ми кажемо про середню зарплату, вона досить, да, середнє значення, вона залежить від оцих аномально високих або низьких значень. Тобто вона якраз от і враховує ці сто п'ятдесят тисяч і зашиває їх теж в середню. І, відповідно, зміщує середнє вниз або вгору. А, а що робить медіанна зарплата? Вона якраз відсікає ці екстремальні значення, які ви, там, наприклад, не хочете, там, да, щоб вони вам е, змінювали е, вашу вибірку. І е, таку балансує цей такий типовий показник. І а, да, якщо ми кажемо про зарплати, правильніше брати медіанну зарплату, бо вона якраз відрізає ці екстремуми.